Ну, у столиці Боснії і Герцеговини, місті Сараєво, загинуло два солдати. Ще кілька людей дістали поранення різного ступеня тяжкості. Це сталося внаслідок стрілянини поблизу військових казарм. Поліції вже вдалося встановити особу злочинця. Більше про це дивіться у нашому наступному сюжеті.
На околиці Сараєво поблизу військових бараків зчинилася стрілянина. Внаслідок неї загинуло два солдати, які намагалися зупинити злочинця. Поранення дістав ще один солдат, а також водій і кілька пасажирів автобуса, що проїжджав поруч. Після цього злочинець покінчив життя самогубством.
Постріли у військовослужбовця – це постріли в Боснію і Герцеговину. Стріляти в людину в уніформі заборонено. Наразі ми не можемо надати вам більше інформації, позаяк триває слідство. Ми чекаємо офіційний звіт прокурорів і вже завтра знатимемо мотиви і причини того, що сталося.
Прем'єр-міністр Боснії і Герцеговини Деніс Звіздіч також наголосив на тому, що в країні посилять заходи безпеки для того, щоб схожі інциденти не виникали в майбутньому. Поліції вже вдалося встановити особу злочинця. Ним виявився Енес Омераджич. Правоохоронцям також вдалося вияснити, що недавно він став членом ультраконсервативного руху салафітів.